Брати і сестри, ми разом помолимося зараз за потреби. Я зачитаю декілька записок. Дорога церква, помоліться за сина, щоб Господь спас його і уздоровив. Сестра Марія. Дорога церква, я разом з вами хочу подякувати Господу за ваші молитви і ісціляючу Господню руку наді мною. Я сьогодні разом з вами у храмі Божому. Слава Богу! Я ще слаба силами, але Господь дозволив мені бути учасником у хліболаманні. Слава Богу, ваша сестра Галина Купчишина. Слава Господу! Хай Бог вас благословить, укріпить, сестра Галина. Брати та сестри, помоліться за племінницю, температура довго, щоб Бог уздоровив, за спасіння дітей, за Божу охорону над нашою сім'єю. Дорога церква, хочу подякувати братам та сестрам, які допомогли в організації та проведенні похоронного служіння мого чоловіка Берхамова Заміра. Нехай вас всіх Бог рясно благословить, сестра Іра. Ми помолимося за Іру, Хай Господь укріпить сім'ю Берхамових, родину Федорових, за нашу сестру ще, Федорову Олю, помолимося. Хай Господь дасть потіху для цієї родини, яка переносить втрату. Ми молимося за братів, сестер, які хворіють нашої церкви. Не просто хворіють, це Баранов Володя, Вельгус Вадим, Єршова Тетяна, Канцемал Антоніна, Клименко Наталія, Кухарчук Марія, Лисюк Галина, Манзик Леонід, Нещитюк Максим, Пишняк Галина, Радчук Анатолій, Селецька Ольга, Степчин Григорій, Теребейко Світлана, Ширко Галина, Яцко Тетяна. До цього молитовного списку приєдналася сестра Селецька Ольга. Це старша сестра в нашій церкві, їй вже за 90. Непростий стан здоров'я її. Але ми будемо молитися, щоб Господь найперше укріпив її віру і дав сили пройти через хвороби, через переживання. Знаєте, в Бога є милість. Бог знає, як являти милість. Хай Господь поблагословить і сестру Олю, і сестер, які за нею доглядають. Ми будемо на руках молитви нести також і цю сестру. Хто ще прийшов з потребою, і ви бажаєте, щоб церква за вас помолилася, будь ласка, підніміть вашу руку. Будемо разом молитися. Можливо, на цьому місці є люди, які ще не каялися в своїх гріхах перед Богом. Ви розумієте, що ваше життя без Бога. Ви знаєте, що Бог є. Ви знаєте, що Бог дуже сильно любить вас, але ще не було такого моменту, що ви приходили в покаянні перед Богом. Є можливість покаятися в своїх гріхах і своє життя посвятити Богові і всім своїм серцем повірити в Ісуса, як в Сина Божого. Хто бажає покаятись в цьому зібранні, ви маєте можливість підняти вашу руку, і ми бажаємо за вас помолитися. Є такі люди, хто бажає покаятися, жити життям новим в Христі Ісусі. Будь ласка, підніміть вашу руку. Брати і сестри, ми зараз за ці потреби звершимо молитву, будь ласка, піднімемося. Дякуємо, дякуємо щиро, щиро, Боже. А за Твої милості ми щиро, щиро дякуємо Тобі, Господь.
Ми щиро прославляємо Твоє ім'я і щиро хвалимо Твоє святе ім'я, Господь. Дякуємо, що Ти є Бог наш, опора наша і надія наша. Дякуємо разом з сестрою Галиною Купчишиною, що вона може бути в зібранні святих. Дякуємо Тебе. Дякуємо, дякуємо, Боже. Укріпи надалі її здоров'я, сили. Молимо за сім'ю Берхамових, за Іру молимо, за її маму, Боже, Фьодорову Олю молимо. Ти знаєш, Боже, втрата, яку вони переносять. Боже, потіш їхні серця. Благаємо Тебе за всі потреби. Хто піднімав руку з потребою, але з вірою ім'я Твоє. Почуй, Боже, молитву, і хай буде милість від Тебе і ласка від Тебе. Господи, молимо за рідних і близьких, хто на фронті є. Ти знаєш сини, чоловіки, зяті, батьки. Боже, молимо Тебе, хай Твоя охорона буде, хай Твій захист буде. Боже, молимо за тих, хто на полігонах знаходиться. Боже, бережи, захищай ім'я Ісуса Христа. Молимо Тебе, Отче, і просимо Тебе. Господи, вся подяка, вся хвала Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Сідайте, будь ласка. Зараз збір добровільних пожертвувань на потреби нашої помісної церкви. Хто має можливість, хай Господь поблагословить на участь в зборі пожертвувань. Браття, будь ласка, пройдіть для звершення служіння. Я думаю, що так можна.
Оголошення про життя нашої помісної церкви найближчі дні. Брати і сестри, сьогодні вечірнього богослужіння ми не будемо мати. Є можливість відвідати церкви нашого міста, є можливість зібратися в колі родини, але мати хороше збудовче спілкування. Тиждень, який перед нами, понеділок, середа, четверта, субота, маємо молитви за Україну о 18 годині. Збираємося, разом молимося, просимо Бога милості, щоб Бог зупинив війну в нашій країні. Молимося і за церкву в Україні. Прохання і молодших, і старших, по можливості, приходьмо на молитви. Хай Бог поблагословить. Вівторок та в п'ятницю ми маємо загальноцерковні служіння о 19 годині. Наступна неділя маємо два богослужіння: ранкове о 10 годині та вечірнє о 18. Бесіда братерської ради відбудеться через тиждень, 7 липня. Ми раді бачити всіх гостей нашої церкви. Хай вас Бог всіх благословить. Хай Бог благословить ваші сім'ї і родини. Ми раді бачити тих людей, хто сьогодні прийшов в дім молитви в перший раз. Приходьте на зібрання. Ми просимо вас, всіх людей просимо, і членів церкви, і не членів церкви. Кожного дня моліться до Бога. Почніть свій день з молитви. Кожного дня читайте Слово. Шукайте всім своїм серцем, всім своїм життям Господа. Хай Бог поблагословить.
Браття, брати-служителі, може, по об'явах є ще доповнення, будь ласка, скажіть. І ми будемо переходити до наступної частини служіння. Отож, брати і сестри, сьогодні ми маємо 29 червня 2025 року. Знаєте, особливий день для нашої церкви. Цього дня через водне хрещення по вірі до нашої помісної церкви, до Господньої церкви приєдналося 32 душі. Слава Господу! Ми зараз будемо з братами десь певні вітання, певні вручення сертифікатів. Наша молодь приготувала букети, подарунки, Біблії приготувала. Але я хотів би попросити вас, брати і сестри, після вручення сертифікатів, після вітального псалму від хористів, не розходьтеся, брати і сестри. Якщо ви знаєте тих братів, сестер, хто сьогодні приймав водне хрещення, підійдіть обов'язково до них, привітайте, благословіть, хоч декілька слів скажіть благословіння. Як церква Господня, це наша спільна радість, наше спільне благословіння. Тому після молитви, після вітального псалму не розходьмося, підійдімо, привітаємо, благословімо іменем Господнім. Тому, Роман Вікторович, десь, будь ласка, разом пройдімо. Браття, будь ласка, якщо можна, цей гарний букет, дуже гарний букет, віднесіть. Я думаю, що десь в сторонку. Ми його, може, навіть на фотографію в кінці візьмемо. Так, це такий гарний букет.
Впав. Буває. Сестри, брати, дивіться сюди, в цю сторону. Поки там нарихтується. Брати і сестри, ми зробили таке свідоцтво таке. Я зачитаю, що там написано, що будемо вручати, щоб ви орієнтувалися. Написано так. Церква християн віри Євангельської України свідоцтво про водне хрещення підтверджує те, що в даному випадку Адамюк Лідія Павлівна 29 червня 2025 року прийняла водне хрещення по вірі в Господа Ісуса Христа в Церкві Святої Трійці міста Рівного. Ось це буде свідоцтво, що засвідчує таке. Тому просимо, кого буду прочитувати, проходьте, ми будемо вручати і благословляти вас.
Лідія. Лілія, точніше. Лілія. Ну, я буду вручати, я буду читати. Бондарчук Евеліна Ігорівна. Василевич Ангеліна Ігорівна. Василевич Дарина Ігорівна. Василевич Кристина Ігорівна. А ні, добре. Вашук Юлія Сергіївна. Дерлюк Богдан Олегович. Дзюбак Софія Сергіївна. Дробуш Владислав Михайлович. Зощук Сергій Сергійович. Карпович Ольга Миколаївна. Мелодію грай, да. Ну, щоб було природніше. Карпович Рувим Миколайович. Козубовська Венеса Дмитрівна. Конько Катерина Володимирівна. Лаврентьєв Руслан Вікторович. Мельник Діана Юріївна. Михалюк Руслан Васильович. Огієвич Юлія Сергіївна. Оленчук Марта Миколаївна. Павлич Юлія Володимирівна. Потапчук Лілія Юріївна. Примак Олександр Іванович.
Прокопчук Яна Андріївна. Романюк Вероніка Сергіївна. Тутевич Дарина Павлівна. Феськова Діана Вікторівна. Хомич Тимофій Віталійович. Цема Олександр Олександрович. Чубок Артур Олексійович. Шах Руслана Віталіївна. Шепель Петро Іванович. Шрамович Микола Олександрович. 32 душі сьогодні сказали для Господа: вірую і обіцяю. Сестри і брати, ми, як Церква Христова, зараз помолимося за ці серця, щоб те слово, яке вийшло з уст їхніх, від серця їхнього, воно виконалося. Вірую, слышал берег. Вірую і обіцяю. Встанемо на ноги, попросимо Божого благословення для цього покоління. Святий Боже, ми славимо Тебе. Дякуємо Тобі, Боже, за кожну сестру і кожного брата. Господи, свого часу вони склонили коліна свої перед Тобою, визнавши свої гріхи, Господь. І як написано, коли ми гріхи свої визнаємо, то Ти вірен і праведний, щоб гріхи нам простити і звільнити нас від неправди всілякої, Господи. Повірили і сьогодні обіцяли, Господь. Ми, як церква Твоя, просимо Тебе, Боже, нехай кожна душа, яка сьогодні висловила ці слова «вірую і обіцяю», нехай виконає. Нехай благословенна доля буде, Боже. А коли навіть і прийдеться пройти долиною смертної темряви, Господь, підкріпи і укріпи віру, Боже, щоби пройти і дійти до вічності і в небесах бути з Тобою, Господь. Ми їх благословляємо іменем Твоїм для благословенного щасливого життя у Христі Ісусі. Ми дякуємо Тобі, Боже, за велике свято в нашій церкві. Багато душ увірували і пообіцяли Тобі жити Тобою. Тобі подяка. Амінь.
А зараз час вітань, зараз псалом заспіває хор, а пізніше ми зробимо фотографію.
Хай буде Бог віднині і до старості для вас найголовніший у житті. В сльозах печалі і усмішках радості, усіх бажаннях, молитвах очі. Благословляє іменем Спасителя, благословляє іменем Творця, Бог Авраама, Ісаака і Якова, благословить ваше життя. Поріг, сьогодні переступите, благословиться Богом ради вас, бо ж праведник правиця Всемогутнього, благословляє завжди і в цей час. Благословляє іменем Спасителя, благословляє іменем Творця, Бог Авраама, Ісаака також Якова, благословить ваше життя. Тож будьте ви повік благословенними, Бог милує до тисяч поколінь. Тих праведних Спаситель, що наслідують ту праведність їх праотців батьків, благословляє іменем Спасителя, благословляє іменем Творця, Бог Авраама, Ісаака також Якова, благословить ваше життя. Благословляє іменем Спасителя, Благословляє іменем Творця, Бог Авраама, Ісака, також Якова, благослови ваше життя.
Порядок далі, як будемо рухатися. Зараз буде загальна фотографія. Я бачу, ви вже готові вітати, але трошки почекайте. Загальна фотографія з служителями. І далі, брати і сестри, всі бажаючі, ви підійдете, привітаєте, благословите. Хай Бог поблагословить всіх вас. На цьому зібрання наше приходить до завершення. Божого вам благословіння. З миром Божим.